Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про топ найзатребуваніших професій, які на сьогодні опублікувала і відзвітувала Державна служба зайнятості нашої держави. Чому захотілося сьогодні про це поговорити? Тому що ви пам'ятаєте, що офіційне працевлаштування напряму зв'язано з тими соціальними гарантіями, які держава має виконувати перед нами як громадянами. Це і призначення пенсії вчасно, немає стажу, немає пенсії, можете отримати замість пенсії соціальну допомогу, але аж у 65 років. Немає стажу, не можете, наприклад, о, до речі, стаж ще впливає, якщо ви знаєте, на рівень, так, розмір ваших виплат по безробіттю, лікарняні, піти в декретну оплачувану відпустку, просто скористатися правом на відпустку. Тобто офіційне працевлаштування – це ключ до всіх соціальних гарантій, які надає наразі держава, які прописані у нас чинним законодавством України і які чітко повинен дотримуватися кожен роботодавець. Отже, які топ найзатребуваніших професій наразі, про які звітує Державна служба зайнятості? Це прибиральники, робітники з благоустрою, водії, підсобні робітники та двірники. Отже, ви можете звернутися в Державну службу зайнятості, якщо ви зараз знаходитесь в пошуках роботи, отримати статус безробітного, отримувати мінімальні виплати по безробіттю. Також маєте право отримати ще ваучер на навчання. Запитуйте у себе де на місцях, якщо ви зараз в пошуках роботи, ви можете ще пройти відповідне навчання. Також дуже цікаво, кого ж шукали роботодавці. Роботодавці найбільше шукають продавців, кухарів, кондитерів, медсестри, водіїв, бухгалтерів, робітників з ремонту будинків, швачок, кравців, лікарів, агропрацівників, прибиральників, підсобних робітників. Найбільше пропозицій, якщо провести аналітичні дослідження, з початку року було саме серед продавців. Їх шукали найбільше. Отже, така ситуація станом на сьогоднішній день у нас. Тому майте на увазі, що ви маєте право, як тільки ви втратили роботу, маєте право звернутися в Державну службу зайнятості, стати і отримати статус безробітного, отримувати виплати з боку держави. Працівники Державної служби зайнятості максимально мають вам допомогти в пошуках роботи. Пам'ятайте, коли ви знаходитесь в статусі безробітного і отримуєте виплати по безробітті, цей період вам також йде до стажу. Ну і уточнювати, що саме вам може запропонувати держава. Можливо, отримати ваучер на навчання, отримати додаткові знання, які будуть перевагою, і ви зможете знайти роботу своєї мрії.